Ой-ой-ой. Всім привіт, народ! Ви на каналі Хижина рибаків, і сьогодні ми приїхали на Сулу, на плотву, на ночну рибалку. Така у мене містинка. Сьогодні тут зараз поставлю спінінги і будемо ловити рибку. Сьогодні з прикормки у мене така буде бомба, ще там пачок п'ять-шість є. І з наживки, виходить, опариш красний білий, ось у мене невеликі неприємності, він потікав уже десь. Зараз буду збиратися, розкладатися і ловити. Все, замішав прикормочку, отак надів два, надів два опариша, не фокусуюся. Зараз буду кидати кудись. Отак от, зараз закинусь, виламаю рогачика і буду наблюдати. Народ, я закинувся, буду чекати покльовку, надіюсь, сьогодні щось зловим, якщо ні, то завтра зранку десь годин п'ять встану і буду ловити. Якісь дивні такі кормушки купив, без дна, не знаю, чи буде вилітати прикормка, чи не буде. Ну, якщо будуть обриви якісь, то попробую і скажу вам, чи вилітає дно, чи не вилітає. Ну, іменно не дно, а прикормка з дна. Щось якісь маленькі дибання происходять, тільки що поки розказував вам про кормушку. Щось таке трошки дибнуло. Ну, буду наблюдати, надіятися, що щось зловлю. Прийшов трошки на другу місцину, тут пацики ловлять, кажуть, лящі, там, е- лящі, плотва вообще бере топово. Зараз перейшов, якщо зловлю, я буду такий радий. Поки йшов, он промочився, все мокре, зараз половлю, зайде сонце і піду, мабуть, перебуюсь і переодінусь. Народ, перший заброс, зловив кормушку з рибою і ще десь зацеп щось зробив. Не знаю, зараз тяну, витягну, подивимося. Думав, що коряга, дивлюсь, ще одна кормушка. Все, хватить. Народ, перший такий батончик, зловив невеличку плотвичку, посидів хвилин п'ятнадцять і такий батончик. Ну, приємно, будемо чекати ще. От, народ, такі покльовочки. Вже перестало. Народ, ще одна така невеличка плотвичка. Отак от. Взяла на два паріка. Буду чекати ще. Народ, попадається і маленька плотвичка, я її відпускаю. Ну, що з нього взяти? Краще батончика половити, чим маленьку плотвичку. Ось підсака на всяк случай, якщо буде величеньке щось. І невеличкі покльовочки присутствують. Буду ждати, надіятися, що щось таке величеньке зловлю. Одна така плотвичка. Це вже третя. Будемо надіятися на більше. Не вспіваю перезакидуватися. Витяг тільки одну і зразу друга.
Ну, дуплетом такі два. Ось перезакинувся, жду зараз ще рибешку. Ось покльовочки такі происходять. Ну, мене радує рибалка. Це тільки перший день, завтра буде другий. І надіюсь, ми щось величеньке зловимо. Народ, пересівся трошки ближче до нашого кемпінгу, закинув ще одну палку, взяв фонарик, бо вже сонце сіло, не видно нічого. Будемо чекати покльовки. Покльовки є, але холості. Покльовки такі, що не вспіваю замічати їх. На зразу два спінінга, вон дивіться. Колихає, колихає. Отаке. Щось почався трошки дощик, але не заважає це кльову. О, дивіться, дивіться, дивіться. Так, народ, щось плотва не клює. Ось густіра така невеличка. Ой-ой-ой. Така невеличка густіра. Все, буду продовжувати ловити ще минут, минут двадцять половлю і буду зматуватися, бо вже один спінінг змотав, всі снасті почти позаносив. Все, буду чекати ще рибку і тоді будемо йти спати. Так, народ, зараз дев'ять годин, зловив ось таку, блін, в прикормку замазав її, плоскирку, таку ось. Закинувся ще, зараз надіюсь, щось зловлю. Ось, народ, така витяг тільки що. Така невеличка плотвичка. Думаю, може ще закину. Не знаю, побачимо, бо щось не дуже видно. Все, садок. Народ, нічого не видно, буду, мабуть, вже закругля... закруглятися, бо нічого не видно зовсім. У мене фонарик вже сідає і, мабуть, вже завтра утром буду ловити. Вибачте, що нічого не видно, але цю інформацію вам я повинен був сказати. Так, народ, все, буду лягати спати. Завтра тоді зранку прокинусь і буду вже ловити рибку. Добрий ранок, народ. На годиннику п'ять ранку. Все, я вже закинувся, зараз буду ловити рибку. Зараз трошки тут постою, якщо нічого не буде клювати, то перейду, мабуть, на ту містину, де я вчора був. І там половлю. Ось дивіться, чи то воно падає на дно, чи то покльовка, фіг його знає. Дивіться, народ, яка краса. Туман. Зараз буде восход сонця. Вообще красота. Все, буду чекати першу рибку. Зараз замішаємо прикормочки. Підсаки тут рядом, якщо щось велике буде. І буду чекати рибку. Буду надіятися, що щось зловлю. Народ, рибка гуляє. Але думаю, зараз перейду на другу місцевість, там, де я сидів вчора. Бо там, кажуть, і лящі є. На той місцевості, не знаю, може там ямка якась, може ще щось. То, думаю, время зря не тратить і перейду туди. Так, перша така плотвичка. Ну, народ, невеличка, але стандарт. Так що прикольно. Я радий, що перша рибка є. Будемо чекати наступні. І ще одна така невеличка, маленька, таку ми відпускаємо. От дивіться, покльовочки в мене, трясе спінінг. Ще одна така стандартик, тільки що витяг. О, так от. Надіюсь, сьогодні може хоч ляща зловлю. Підсаку що зря брав. Якщо лящик буде, то я буду такий радий, що капець. І плотва, і лящ, і густіра.
Отаке. Так, народ, узнав, що тут десь є бровка. І скільки вже паровозиків таких хороших було, вони всі в бровку впираються і зриваються. Не знаю, як, його, як ту бровку обводить, може зараз на другу місцину перейду та і все. І ще одна така невеличка, але я думаю, можна забрати. Зараз перейду на другу містину, бо із-за бровки я не можу половину риби витягти. Ось така невелика густерка, і ми її відпускаємо. Все, біжи. Народ, такий паровозик клюнув. А ну, лежи. Така хорошенька трофейничка. Що це таке? Лящик такий невеликий. Отаке от. За цим ми приїхали. Народ, почався кльов, не вспіваю перезакидатися ось дуплетом. Спочатку одна, потім закинувся ось друга. Все, отак. Народ, не вспіваю закидатися, перенаживлятися і все остальне. Ось раз одна, ось друга, ну таку маленьку ми випустимо. А це таке можна і забрати на жарьоху. Нравиться мені в плотві, що немає у неї слизі, як у карася, що тоді руки не дуже е, грязні. Отак от.
Виходь відро. Ти клює?
Тебе клює.
М?
Тебе клює.
У тебе. Оце тянуть чи ні? Угу. Як тянуть?
Обично.
Не знаю. Нема.
Таке нормально. Ну, народ, отака плотвичка раз за разом попадається. Не всп- не вспіваю вам знімати, бо перезакидаєшся і зразу клює. Ось такий хорошенький батончик такий, більше ладошки. Не знаю, грам триста чотириста. Хорошенька така вже пішла трошки побільше. Буду старатися знімати побільше, бо не співаю знімати. Закидаю, зразу клює. Народ, ще один за, за той же самий плотвой. Такий лящик хорошенький, вже другий. Все, жарьоха пішла, будемо зараз закидуватися, ловити таких трофейчиків.
Народ, ще один такий паровозик, більший, ніж остальні, мабуть. Ну, в кінці рибалки ми поважимо, я покажу вам, скільки важить. Ну капець, це такий кайф таких тянуть. Хто не бував на Сулі, обов'язково рекомендую побувати, бо це казкове місце, де куча риби, особливо весною, це просто і плотва, і лящі, і густіра. Це просто капець, це таке удовольствие. Все, ми далі закидатися і ловити. Щось я трошки вже заморився, і вітер піднявся. Таке щось прохладненько стало. І риба перестала клювати. Отак от. Открили он уже другу пачку прикормки. Почти всю використали, опаришів там залишилось, получається, ще порцій п'ять десь. Таке. Ну, щось кльов стих. Будемо чекати ще, зараз піду ще поїм, бо щось трошки проголодався. Так, то таке. Ну, весною, якщо у вас є можливість поїхати на Сулу, їдьте. Це завжди круто, завжди прикольно. Весною іменно, коли плотва йде на нерест, то тоді можна подибати нормально так. Але не забуваємо правила нересту, правила трьох кілограмів на одну особу. І ловимо все по закону, все чесно. Це якесь нашествие плотви, тільки що зірвалося ще одне. Дивіться, оце все за хвилин п'ять десь. Це капець. Стайка якась прийшла, почала кормитися і клювати. О, дивіться, ще клює. Дивіться, дивіться. Якщо буде видно, дибає, все, зараз підсікаю. Тільки що такий паровозик був, я думав, це лящ, а це дивіться, яка плотва велика. Ля. Десь може грам п'ятсот. Ну, велетенська капець. Все, поїв, замішав ще трошки прикормки, сижу, жду, щось трошки вітер піднявся. Таке, ну, перестала щось клювати. Потихеньку, не так, як там в прошлий раз я показував кадр, що за п'ять хвилин там рибин вісім десь. Щось стайка відійшла. Щось трошки стих кльов, але такі екземплярчики хорошенькі такі на ладошку попадаються. Вони клювали, не клювали, я такий лящик нормальний зайшов, трошки підсаку порвав. Ну, то таке зашивається все. Такий хороший. Ну, трошки менший, ніж попередній, але все одно приємно. Кльов трошки притих. Таке, мабуть, вже збиратися будемо. Зараз одинадцять годин, в дванадцять будемо вже їхати. Бо таке вже слабо клює, погано. Ото трофейчики закрили по лящам і плотви. І все. Ось тільки що була покльовочка, ну таке воно. Холостих дуже багато, заморююся його перезакидати кожен раз. Отаке. Народ, сьогодні у нас такий ось уловчик. Подбирав самих крупніших, позабираю додому, остальних повипускав. Отакі всі великі, самий велетенський лящ. Це оцей такий великий. Все, така рибалочка у нас вийшла, круто. Якщо є можливість їхати на Сулу, їдьте. Все, народ, поки така рибалочка получилась у нас, мені понравилось, все супер, і лящі, і плотва, і синці різні попадались, все класно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пока.